Як у День Валентина не згадати про купідонів, пухкеньких малюків із крильцями, що дарують людям любов. Але чи всі янголи настільки позитивні? Спробуємо розібратися у цьому разом. До вашої уваги ангельський світ очима митців та дітлахів.
Янголи – надзвичайно популярний образ у класичному мистецтві і не лише християнському. Буквально слово «янгол» означає «посланець». Він може представляти як добрі сили, так і злі.
Християнські митці цікавилися тим, як виглядають янголи, а також, так би мовити, анатомічними аспектами.
Artists were interested in, in the image of the angel and also in the, um, I would say, the anatomical aspect.
Широко обговорювали, приміром, яким чином янголи літають, як вони можуть спускатися на землю.
В юдаїзмі та ісламі уявлення про янголів трошки інакше.
У єврейському мистецтві, яке, вочевидь, відрізняється від християнського, янголів багато, і вони переважно виконують допоміжні, захисні функції.
In Jewish art, you have a lot of angels, but in a peripheral job. They protect, they are hovering above, but you don't see them since Jewish art is different.
Їх можна побачити в шлюбних контрактах. Ці янголи захищають молодят у шлюбну ніч.
You don't see them as see them in the regular depictions in art.
Але найдивовижніші янголи, яких я бачила, це мусульманські, фантастичні створіння з гострими крилами.
You can see them in Ketubot, in the marriage contract, both in Italy.
Вони дуже веселі та пустотливі.
Ще кілька століть тому янголи викликали швидше острах, аніж замилування. Вони могли нести добру звістку, утім були й готові покарати. На старовинних гравюрах та картинах янголи зазвичай зображені в обладунках та озброєнні. Але вже за часів Ренесансу божі посланці перетворюються на миловидних юнаків із крилами. У сучасному мистецтві янголи змагаються зі злом, але часто конфліктують із Богом. Вони мають людську подобу та прагнуть жити звичайним нудним людським життям. А ще вони обурюються через неповагу. Складно бути янголом, якщо в тебе не вірять.
Я Метатрон.
Утім, непорозуміння не заважають янголам любити та захищати людей. Саме такими їх уявляють собі українські митці. Щоправда, кожен має власну думку щодо того, як виглядають ці істоти. У виставці «Ангели мій, охоронцю мій» у Національному музеї українського народного декоративного мистецтва взяли участь сорок художників. Показали янголів із кераміки, текстилю та скла. Українські янголи дуже різні. Поряд із традиційними зображеннями архангелів та янголів-захисників оселилися янгол землі та охоронці кохання.
Покажи, покажи своего ангела.
А от для української малечі янголи стали казковими істотами. Діти точно знають, ці створіння дуже добрі, літають і мають надприродні здібності.
Ангелы очень любят летать. Они живут на небе, их, их не видно.
И они могут дружить с Богом. Думаю, что они летают и что-то колдуют там.
Хорошее или плохое?
Хорошее.
Ці дошкільнята вчаться робити янголів із вовни. Завдання непросте, утім усі дуже стараються. У янголя ще немає ручок і крил, а діти вже вчать їх літати. І не тільки.
Он умеет летать в мультике. И еще умеет плавать в море.
Ты в море умеет плавать?
Да.
Ничего себе. А как его зовут?
Как его зовут? Маленький побегайчик.
Готові янголи роз'їхалися по домівках і з собою повезли любов, захист і віру в казку, яку не так і складно взяти з собою в доросле життя.
Если человек, человеку взрослому, да, вот удалось сохранить эту веру там, в ангелов, фей, в гномов, да, это получается счастливый человек, который будет жить, да, и ощущать волшебство вот вокруг себя.